Знаєте, я сьогодні по-особливому схвильований, трохи навіть схвильований, бо сьогодні в мого сина день народження. Я вам так скажу, що, знаєте, таких двояких відчуттів в мене до нього, напевно, ніколи не було. Знаєте, і тішуся, і переживаю, і переживаю, і тішуся. Бо Саша, він військовий. І, знаєте, кожен тато переживає. Мама по-своєму. Ви знаєте, як би там не було, мама переживає, аби мав що їсти, аби не змерз, аби не впрів, аби не заболів, аби його щось не болить. А тато переживає за друге. Сину дорогий, я пишаюсь тобою. Знаєш, шкода, що ти сьогодні тут не з нами, але я думаю, що, ну, все-таки це ж армія, і тим більше в часі війни. Я все дуже розумію, дуже добре. Буду дуже радий, навіть якщо десь пізніше зможеш приїхати хоч на день, щоб я тебе обняв, щоб ми з тобою випили по 20 грам якогось гарного коньяку або віскі. Ви знаєте, <clears throat> з командиром говорив, він постійно його хвалить. Я думаю, та певно, з татом ти, певно, що хвалить. Але я знаю, що Саша, він особлива людина, він по-особливому щирий. Він надзвичайно чесний. Він ніколи не обманить навіть ціною своєї якоїсь там, своєї репутації, навіть що не хочеш. Він поступиться, але він ніколи не здурить, він ніколи не забреше і він ніколи не підведе. Я пишаюся тобою, сину. Ти молодець. Нас ще чекають великі справи. Так що здоров'я тобі, Божого благословення, перемоги, бо ти мені маєш принести звістку про перемогу. Я чекаю іменно від тебе. Вітаю тебе, сину, з днем народження, ангела-хоронителя на всіх дорогах, Божого благословення для всіх твоїх близьких друзів, які поруч з тобою. Це військова родина, це святе, святіше, як рідна родина. Бережи дружбу, цінуй тих, хто поруч, і нехай Господь Бог всіх вас береже. На многі і благі літа.
Многая літа, многая літа,
многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая Літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.